Як я анонсував, до нас у гості завітав кіборг Микола Воронін, випускник Могилянської академії, мій знайомий з того часу. Давайте привітаємо його. Микола, вітаю тебе.
Вітаю, вітаю вас.
Дякую, що живий. Я думаю, що так можна говорити. Я знаю, що зараз з нас з тобою будуть дивитися багато твоїх прихильників у соціальній мережі Facebook і, можливо, і твоя сім'я, дружина, діти.
Так, можливо. Передаю всім вітання.
Хочу, насправді дуже турбуюся, переживаю про те, як і про що з тобою говорити, тому що настільки, настільки багато питань є, настільки багато речей, про які хочеться поговорити, і в той же час хочеться, щоб ти і відпочив, адже, наскільки я знаю, ти 2 дні тому повернувся з фронту.
Більше, ніж 2 дні, але да, я відпочиваю. Але я відпочиваю прямо тут, а зараз.
А якщо можна, от відразу порівняльний аналіз від тебе такий короткий, наскільки сильно головою ти все ще знаходишся там, на війні, на фронті, коли ти знаходишся в зоні відпочинку?
Це не заважає.
Тому що ти в соціальній мережі Facebook годину тому писав, що ось ти начебто намагаєшся спати, а не можеш, бо ти не спиться.
Не спиться. Так, не спиться. Я трохи посидів за війну. До цього не був такий сідуватий. Війна бере своє, але я готовий платити цю ціну і навіть більше.
Те, що ти скільки разів вже повертався з фронту додому?
Не рахував.
Тобто, а як відбувається ротація, от для вас принаймні?
Ну, нас відпускають у відпустку, ми їдемо додому на тиждень, на 10 днів. Цього разу нас навіть на більше відпустили. Це відбувається приблизно раз у 45 днів. Після аеропорту нас одразу ж відпустили десь на 6 днів, як нагороду. Дуже приємно було.
Скажи, будь ласка, а чи відпускають вас відразу додому, чи везуть спочатку в спеціальні центри, де з вами психологи працюють?
Ні-ні, нас відвозять в частину, де ми, звідки ми і стартуємо на АТО. І після цього одразу додому ми здаємо зброю додому. Найкращий психолог – це дружина.
Найкращий психолог – це дружина. А багато психологів, вибач, якщо я таку важку тему зачеплю, вважають, що якраз українська армія, власне, має надавати психологів для бійців АТО відразу після повернення із зони проведення антитерористичної операції. Чи бачиш ти в цьому сенс взагалі?
Навряд чи ми більше хочемо бігти додому, ніж спілкуватися з психологом. Психолог, якщо і потрібен, то хіба в зоні АТО. Тобто прямо там, якщо у когось якісь психологічні проблеми, комусь хочеться з кимось поспілкуватися, то психолог приїжджає, там у нас є капелани бойові, до речі, в аеропорту теж були, допомагали психологічно там поспілкуватися або ще щось. Якщо психолог приїде до нас в АТО, ми його не проженемо.
Микола, якщо спробувати зануритися в твою роботу, в твою оборонну роботу на благо України в аеропорту, якщо ти не проти, поговорити про деталі, які не будуть деталями для наших ворогів, але для наших глядачів будуть принаймні інформативними деталями. Розкажи, якщо можна, про свій перший досвід, про свої перші дні в аеропорту.
Ну, приїхали ми якось так. На війні час відбувається дуже важко описати, важко описати. І я, до речі, вважаю, що інформування нашої української сторони от саме дуже відстає від тих же сепаратистів, які теж телебачення прибігає, знімає. А у нас, ну, наприклад, я можу знімати, посилайте мене в аеропорт, давайте камеру, я буду стрімити хоч зараз, я готовий, скажімо так. Що там з такого, що не бачить загальна людина? Це приклад, ну, позивні наші, приколи, які там кожного часу трапляються. Бій іде цілодобово, скажімо так. Цілодобово йде бій, і, ну, нічого страшного в цьому немає, тому що ми валимо сепаратистів. Наші бійці там стоять, ну, на досить вигідних позиціях, і сепаратисти на дуже невигідних. І тому дуже прекрасний досвід для будь-якого бійця пройти аеропорт, бо відчуваєш себе героєм через якийсь час, коли бачиш міцність наших позицій і слабкість їхніх.
Давай спробуємо прокоментувати ось цю новину про СБУ, про інформаторів. Скажи, будь ласка, ви часто зі своїми колегами, ну, якщо можна так сказати, з бійцями, дізнаєтеся інформацію взагалі про інформаторів? Як таке стається, що такі люди взагалі існують зараз? І як ви до них ставитеся, чи вам вдавалося самостійно їх знаходити зі своїми хлопцями?
І з нашого боку теж люди, які, ну, справа в тому, що люди, які пережили життя серед сепаратистів, повірте, там не рай. Деякі попадають під те, що їх там знущаються над ними, над їхніми родинами, і вони приходять і, звісно, зливають всю інформацію про сепаратистів. До мене особисто підходили декілька разів багато різних людей, розказували про все, про позиції, де вони знаходяться. Але часто я бачив ситуацію, коли наше командування ніяк не реагує на цю інформацію.
Оце дуже хороша тема, Микола, командування, власне. Ми нерідко з колегами, журналістами читаємо чи знаходимо інформацію, чи нам повідомляють про те, що ставлення командування до військових досить дивне, ну, м'яко кажучи, і те, що багато яких дій очікуваних командування не робить. Про це говорить і навіть Юрій Бірюков, який є радником президента України. Власне, твій досвід, якщо тобі можна, звичайно, про це говорити, співпраці з командуванням, ну або чужий досвід. Чому, на твою думку, командування українських військ часто веде себе досить дивно, не виконуючи очевидні речі, не взагалі не беручи їх до уваги?
Виникає така думка і навіть відчуття, що комусь ця війна в верхах вигідна. Бо бували ситуації, коли буквально наші розвідники, ну, ходять населеним пунктом 3 дні і, ну, повідомляють, що давайте займемо, поруч стоїть батальйон вільний, може зайняти.
А наказу нема займати. Через 3 дні звідти насипають по нашим позиціям. А могли б зайняти і звітувати, ось ми зайняли цілий населений пункт без жертв. Ні, такого не робиться. Я вважаю, що це дуже солідний програш нашого командування, особисто Петра Порошенка, його мирний план. Тому що, ну, бачив я цей мир від сепаратистів, бачив з усіх боків, як вони дотримуються цього мирного плану. І мирний план насправді дуже вигідний сепаратистам і дуже невигідний нам. В тому плані, що я відчуваю їх менталітет, особливо цих кадирівців, яких я наслухався отам ще в аеропорту. Я сидів на позиції і чув, як вони між собою щось на кадирівському мелотять. Так ось, вони такий менталітет, знаєте, от їх якщо б йти на поступки до них, то вони починають нахальніше себе вести. Ось я герой, зі мною рахується сам президент. Вся херня, ой, вибачте за слово.
Нічого.
Але насправді, коли їх б'єш, то вони замовкають, притишкають, відступають, просяться забирати своїх загинулих <laughs> трупів, коротше кажучи.
Тобто бравада така.
Бравада в них зникає, коли їх б'ють. Бравада в них зникає, а бравада в них тільки піднімається, коли з ними перемовляються, коли говорять про мир, вислухають їх оці всі нахабну брехню їхню. Я не розумію наше командування, чому взагалі не поступити дуже просто. У мене є цілий план Вороніна, наприклад. Справді підготувати лагері для біженців, перекрити електроенергію, воду, постачання води, постачання їжі, але попередити. Ось через тиждень в ультимативній формі. Нам сепаратисти ставлять ультиматуми, а ми їм ні чомусь. Давайте зробимо ультиматум, через тиждень ми закриваємо до вас воду, електроенергію, все, виїжджайте, хто може, для вас підготовлені такі-то лагері. Через місяць починаємо вести бойові дії в вашу сторону. Це може прийняти навіть Верховна Рада закон про окуповані території. Це прекрасний план, він спрацює, через 2 місяці війна виграна. Ні, чомусь це ніхто не хоче робити.
А як ти думаєш, Микола, чому немає?
Немає цього плану?
Да, чому немає взагалі бажання такого плану? Часто політики...
Мені здається, що наші політики носяться з цими з окупованими територіями як дурень з писаною торбою. Чому? Тому що насправді треба розуміти, що це предателі, що вони реально зрадили Україну і живуть там в масі своїй, зраджуючи її.
Ти зараз говориш про жителів Донбасу в тому числі, як і про сепаратистів, да?
Про всіх. Про всіх мирних жителів, які не виїжджають звідти. Навіть ті, які тримають проукраїнську позицію. Вам треба розуміти, товариші, що завдяки вам сепаратисти там знаходяться. Я часто чую від українських жителів, які там живуть, проукраїнської позиції, Кажуть, ми ждемо, поки ви нас прийдете звільнити, ми на вас надіємося. Я скажу, надіятись нема на що. Доки ви там сидите, ми не прийдемо. Бо ми не хочемо мирних жертв, ми не хочемо атакувати і дивитися, як гинуть ваші діти. Ви своїх дітей підставляєте, по суті. Ви зрадники. Як не крути, хоч ви допомагаєте Україні, ви зрадники, знаходячись вже там і прикриваючи. Треба спокутувати свою зраду. Коли почнеться виїзд, депортація з тих районів мирного населення, треба буде відпрацювати. І треба відповідно відноситись до вас.
Микола, а якщо продовжувати говорити про зрадників, ось це твій план Вороніна, а твої побратими, взагалі українські військові, з яким ставленням от до, не те, що до сепаратистів, там, мені здається, зрозуміло, а до жителів Донбасу, яке загалом ставлення? І ти ж говориш з ними, ти ж говориш, до тебе приходять, і твої...
Ми допомагаємо всім. Ми всім допомагаємо, кому можемо допомогти. Хто хоче виїхати, хто йде на діалог, ми спілкуємося з усіма. Нікого ми не вбили, не побили, не понівечили. Були, ось ми заїхали в село, випадки, коли всі поховали курей, казали, українські військові приїдуть і покрадуть курей, треба порізати, <laughs> поки вони не покрали. Ну, перші 3 дня ніхто селом не ходив. Ну, на четвертий день вже починають проходити люди мимо, перестають боятися, через тиждень вже нам пісні співають. Приносять молоко, чай і про...
Тобто ці 3 дні необхідні для того, щоб люди звикли?
Щоб люди побачили, що ми не звірі.
А це звірство, це, власне, історія сепаратистів про вас, про військових українських, про карателей.
Ну, що сказати, ці історії сепаратистів про те, які звірі українські військові, це, звісно, брехня. Брехня як є, бо можна поїхати в той же Артемівськ, в той же Слов'янськ і подивитися, як живуть люди після того, як їх захопила хунта. Ну, скажімо, різниця відчувається відсотків на 200 з тими місцями, які знаходяться під владою сепаратистів. Я би не хотів, щоб це розповсюджувалося на всю територію України. Я би не хотів, щоб Горлівка, Донецьк стали в Одесі, в Миколаєві. Тому я і стою, тому я і ходжу на війну, захищаю країну.